Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни і в сьогоднішніх складних, абсолютно складних умовах наше основне завдання – це допомагати військовим, які знаходяться на фронті. Все, що можна зробити, повинен кожен думати над цим і прикладувати максимум зусиль. Сьогодні будемо відправляти автомобіль до наших хлопців із комплектами резини, які заказали військові. І допомога буде нарощуватися. Тригуб є на зв'язку?
Управління продовжує постійну щоденну роботу щодо допомоги військовослужбовцям Збройних сил України. <clears throat> Також продовжується робота по обстеженню захисних споруд цивільного захисту населення. Продовжується робота по накопиченню матеріалів матеріального резерву. Також виконуються окремо ваші доручення.
Так, поїздка організована, все виходить у вас там?
Так.
Добре, дякую. Я маю на увазі, ми не будемо розголошувати, що і як, але кожне управління, відділ, всі, хто мене чує, займаємося цією справою надзвичайно потужно. Все, що можна, ресурси у нас для цього є. Все, що треба допомогти військовим, підказуйте, допомагаємо, знаходимо кошти, знаходимо матеріали, веземо, дзвонимо і таке інше. Це основне наше завдання. Гребенюк Дар'я є на зв'язку?
Суб'єкти господарювання, підприємства, установи працюють в обмеженому режимі, у режимі воєнного часу. По основним підприємствам основного кола звітності темп росту обсягів за підсумками 6 місяців поточного року склав 125,7%, це до показника минулого року. Якщо взяти цей показник у минулому році, тобто співвідношення 2022 до 2021 року, то цей показник становив 87,9%. Основними ключовими секторами залишаються фармацевтика та хімічна промисловість, машинобудування, переробка, деревообробка та інші сфери. Що стосується міських перевезень, то на 25 міських маршрутах працює 37 транспортних одиниць, це 70% до загальної необхідної структури. На даний час всі мешканці перевозяться, вивозяться. Що стосується приміських перевезень, То на 16, у нас є 16 приміських маршрути, всі населені пункти охоплені всі перевезеннями відповідно графіків руху.
Добре, дякую. Геремес Марина є на зв'язку?
Аграрні підприємства нашої громади працюють. Обмолот ультраранніх сортів пшениці вже завершили. Всього обмолотили 1184 гектари та намолотили 7104 тонн зерна при середній врожайності 60 центнерів з гектара. На цьому тижні практично всі підприємства, яких посіяна пшениця, планують включитися в зернозбиральні роботи. Всього на обмолот пшениці планується залучити до 35 комбайнів, з яких 20 будуть власних та 15 планується залучити. Наші аграрії не тільки сіють, але й будують. В кінці минулого місяця одне з наших фермерських господарств завершило будівництво та ввело в експлуатацію новітній тваринницький комплекс загальною потужністю 540 голів великої рогатої худоби. Цей комплекс повністю автоматизований, в ньому працюють 4 роботи, які здійснюють цілодобове доїння корів. Корови знаходяться у вільному переміщенні, в них є вихід на пасовище. По території комплексу пересувається робот, який самостійно підсуває до корів, передвігає корми, наближає, зачищає територію. Автоматизовано включається світло, встановлено клімат-контроль. На вікнах стоять ролети, які автоматично закриваються, відкриваються від залежності температури. І дане підприємство не планує стояти на місці, вони планують будувати ще й далі. Також на цих вихідних до нас приїжджав дорадник головного громадського об'єднання «Україна Північ» Андрій Мараховський. Він дуже вам дякував за надану йому можливість попрацювати в нас на території. І на цьому тижні він приїде вже з пропозиціями для нашої громади.
Добре, дякую. Волошко Любов Олексіївна є на зв'язку?
З метою посилення роботи з допомоги нашим захисникам, управлінням освіти спільно з закладами нашої громади у серпні планується проведення ряду заходів, приурочених до Дня Незалежності нашої країни. Це будуть проходити різноманітні акції, конкурси, ярмарки. Плануємо проводити їх локально, в тиждень по 2, 3, 4 заходи. І всі отримані кошти будуть передані на потреби військовослужбовцям. І продовжуємо роботу, яка у нас проводилась до цього, це і плетіння сіток, виготовлення напівфабрикатів, приготування їжі, виготовлення пауербанків і портативних зарядних станцій, і все інше, що ми робили в цьому напрямку, ми продовжуємо, посилюємо і активізуємо роботу трішки активізуємо роботу. Також на цьому тижні з 24 по 28 липня у садках і школах нашої громади буде працювати комісія з прийомки закладів освіти до нового навчального року та роботи в осінньо-зимовий період. Триває в закладах освіти підготовка до зими. Проведено заміри опору ізоляції. На минулому тижні заклади освіти отримали фарбу рубероїд. Фарби було роздано близько 5 тонн. І готуємо зараз документацію на проведення відкритих торгів з ремонту найпростіших укриттів у двох закладах загальної середньої освіти та одному закладі дошкільної освіти. І тривають ремонтні роботи з найпростіших укриттів у ряді наших закладів.
Любов Олексіївна, котельна на біопаливі у екоцентрі Корнієнка. Чого воно розтягується? Ми повинні в цьому році теж перевести цілий ряд об'єктів на опалення альтернативне, на біопаливо.
Ну,
В тому числі котельня є проєкт на екоцентр. Будь ласка, організовуйте цю роботу. Ми в цьому році повинні її запустити до опалювального періоду.
добре.
Це все залежить від вас.
Добре.
Галушко Ольга Іванівна є на зв'язку?
З початку місяця надійшло доходів 36 мільйонів, це складає 75% від плану виконання місяця. З початку року надійшло 337 мільйонів або 60% виконання з початку року. Фінансове управління проводило фінансування відповідно до постанови 590 з перевагою, з пріоритетом фінансування потреб громади на безпеку по всім галузям і на допомогу військовим.
Ольга Іванівна, навіть не в такій послідовності. Перше, допомога військовим, а потім заходи по безпеці, а потім все решта. Тобто перше, допомога військовим. Це те, що я сказав з початку. Будь ласка.
На цьому тижні ми готуємо рішення про виконання бюджету за півріччя і зміни до бюджету, де буде відображено якраз пріоритет по допомозі військовим.
Олег Теофілович, по котельні дитячої лікарні. Ми в дитячій лікарні повинні теж в цьому році на дровах запустити котельню.
Ну, я на цьому тижні позаймаюся з Грачовим. Я з ним говорив, вони там проєктом займаються, просто вже на якому там етапі і що там тягнеться. Я, ну,
Віктор Юрійович є на зв'язку? Віктор Юрійович Садовничий.
Так, є, доброго ранку.
Котельня в цьому році ваш заклад повинен опалюватись біопаливом. В цьому році ваш заклад повинен опалюватись біопаливом.
Так, майданчик підготовки.
Відступати нам нікуди.
Добре.
Основна система у нас повинна працювати на біопаливо. Дякую. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
За минулий тиждень лікарі закладу провели 2706 прийомів, надано 2209 електронних направлень, виписано 1647 електронних рецептів, з них 887 на реімбурсацію по програмі «Доступні ліки». Тривалий час на заклад не було розподілу вакцини КПК, це вакцина проти кору, паротиту та краснухи. Певна категорія дітей пропустила вчасно вакцинацію. На минулому тижні ми цю вакцину отримали, тому запрошую всіх, хто вчасно не зробив, пройти вакцинацію.
Олександр Володимирович, за вами котельня, яка в селі Чапліївки, для того, щоб ми туди змогли переселити 10 сімей. За вами котельня, яка в селі Чапліївки, для того, щоб ми змогли в той заклад переселити 10 переселенців, сімей переселенців.
Добре.
Киньте все, організовуйте цю роботу. Добре? Наймитенко Антоніна.
Працюємо над вашим дорученням стосовно створення на базі управління двох центрів по роботі з військовослужбовцями, які перебувають в запасі, та по роботі з внутрішньо переміщеними особами. Працівниками управління проведено другу виплату державних допомог для 96 осіб на 526 тисяч гривень. Усього отримувачів державних допомог щомісяця у нас 6827 осіб і понад 14 мільйонів отримуємо виплат з державного бюджету. Також проведено роботу щодо забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації. 48 осіб опрацьовано, і продовжується робота стосовно реабілітації дітей з інвалідністю, стосовно їх реабілітації та оздоровлення в літній період.
Ну це добре, але основне вам забезпечити дровами учасників бойових дій, які звернулися до нас.
Так.
Пришвидшуйте це питання вирішення.
Добре.
Андрущенко Світлана є на зв'язку, Собічук? Що з переселенцями? Скільки у вас На минулій неділі були переселенці, у вас підготовлено житло для двох сімей?
Є, добрий день.
Житло у нас є, квартира потребує ремонту, але переселенців не було, не приїжджали.
Ну, найдемо, пришлемо, готуйте, ремонтуйте.
Житло у нас є.
Ревенко, що у вас з приміщеннями для переселенців?
Добре.
Олександр Петрович.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
Ну, є можливість три будинка, ну, вони жили, можливість прийняти, можуть там ремонту майже не потребують.
Якщо буде.
Хорошо, хорошо, молодець. Щербаняла.
Добрий день, Микола Петрович.
Здравствуйте. Що по переселенцям? Ви ту сім'ю приютили в себе, те, що ми присилали?
Так, дві сім'ї ми поселили зараз і один будинок будемо готувати ще.
Ага, добре, молодці. Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Центр зайнятості продовжує свою роботу в умовах воєнного стану. <clears throat> Працюємо з безробітними та шукачами роботи і в дистанційному режимі, і безпосередньо в приміщенні центру. Протягом тижня статус зареєстрованого безробітного отримали 25 громадян, мешканців нашої громади. Працевлаштовані за направленням центру зайнятості 12 безробітних. Продовжується проведення громадських робіт як на території міста, так і в старостатах нашої громади. Працюють близько 70 безробітних, в тому числі є люди, які працюють на заготівлі дров для опалювального сезону. <clears throat> Центр зайнятості продовжує інформаційну агітаційну роботу серед суб'єктів малого та мікропідприємництва по програмі надання грантів для ведення бізнесу. І вже є перші підприємці нашого міста, які отримали кошти за цією програмою.
Молодці, Ніколай Григорович. Шкарин Сергій є на зв'язку?
Опрацьовував всі наразі звернення, які нам поступили на комісію, їх 29. Працюємо над тим, щоб всі опрацювати.
Давай, Сергій. Організовуй, молодець. Звертаюсь до всіх. Перше – допомога військовим. Друге – організувати систему, щоб прийняти переселенців. І третє – підготовка до зими. Дякую всім.